Закінчили черговий чан. Це чан із триста четвертої харчової нержавійки. Чан буде мобільним, буде встановлюватися на прицеп та здаватися в оренду. Виносна топка на п'ятдесят кіловат потужності, гравітаційна система циркуляції, тобто без насоса, без ризику ураження електричним струмом. Все буде самоциркуляцією працювати. Така топка, колосники із триста двадцять першої жаростійкої нержавіючої сталі. Обшивка чана морений дуб. Такий чорний колір — це його природній колір. Цей дуб дістається з річок, де він пролежав біля двохсот-трьохсот років. От видно на спилі, він також має чорний колір. Це він нічим не оброблений, а такий має природній вигляд. В поєднанні із харчовою нержавійкою це дуже практично та довговічно. Для прорахунку та замовлення звертайтесь за телефоном.